Вітаємо на зв'язку Clinics UP та наша постійна рубрика «Б'юті-тренди». Сьогодні поговоримо про новий б'юті-тренд у косметології під назвою «скінфастінг» та дізнаємось, на чому базується цей тренд, як його краще використовувати, кому він допоможе, а кому зашкодить. А в кінці розповімо, який етап догляду не можна скасовувати навіть під час косметичного голодування. Почнемо з теорії, що таке скінфастінг та як він діє. Фастінг перекладається з англійської як голодування, а skin – шкіра. Тобто скінфастінг – це тренд, який передбачає косметичне голодування шкіри на певний час. Навіщо це робиться? Щоб відновити природний мікробіом та покращити ліпідний бар'єр шкіри, підштовхнути шкіру самостійно підтримувати водний баланс та лікувати запалення. Такий метод має безліч переваг. Він дозволяє зміцнити шкіру та покращити її стан природним шляхом, перевірити, чи не шкодять клітинам шкіри ваші косметичні засоби та заощадити кошти. Косметологи пропонують кілька варіантів використання скінфастінгу. Дізнаємося, як краще застосовувати скінфастінг для отримання результату. Перший варіант – це повністю відмовитись від доглядових засобів на певний проміжок часу, наприклад, на 3 тижні. Але запам'ятайте кілька важливих правил. Якщо ви відмовляєтесь від демакіяжу, використовувати декоративну косметику заборонено. Шкіра не зможе відновитися під шаром хімічних елементів. Щоб перекрити всі зовнішні етапи догляду за шкірою, потрібно підтримувати організм зсередини. Вживайте велику кількість води, а до раціону додайте білки, жирні кислоти та антиоксиданти – риба, горіхи, морепродукти, овочі. Вмиватися водою все одно потрібно двічі на день. Краще використовувати термальну воду. Другий варіант – зменшити кількість засобів до базового догляду, очищення, тонізування та захист кремом. Такий варіант є більш комфортним та адаптивним для шкіри. З'ясуємо, чи підійде скінфастінг саме вам. Найкраще цей тренд підходить для молодої шкіри, коли організм може сам швидко регулювати роботу сальних залоз, синтезувати колаген та боротися з запаленнями. Вікова шкіра вже не може впоратись без постійного догляду. Косметологи рекомендують спробувати скінфастінг власницям чутливої та сухої шкіри, щоб зміцнити натуральний ліпідний бар'єр. А ось людям жирною та проблемною шкірою краще не відмовлятися від догляду. Щоб регулювати вироблення себуму та запобігати акне, потрібно використовувати глибоке очищення, кислоти, антимікробні сироватки. Для проблемної шкіри косметологи часто назначають засоби з активними компонентами, які треба використовувати протягом довгого часу без перерв. Коли скінфастінг суворо протипоказаний. Якщо у людини є захворювання шкіри, які потребують постійного догляду та лікування, екзема, розацеа, мелазма тощо.
Інакше ситуація зі шкірою може погіршитися, а на обличчі залишаться рубці, пігментні плями та інші неприємні наслідки. Але навіть якщо ви вирішили спробувати скінфастінг, один етап догляду треба обов'язково залишити – це SPF-захист. Наша шкіра дуже чутлива до впливу ультрафіолетового випромінювання. Деякі тварини можуть самостійно виробляти спеціальні кремоподібні речовини, які захищають поверхню їх тіла від ультрафіолету. А ось людині для цього потрібна допомога спеціальних кремів з SPF-захистом. Косметологи радять вибирати засоби SPF 50+, а також спеціальні бальзами з SPF для губ. Також ці засоби будуть захищати обличчя від інших зовнішніх факторів – вітру, морозу, сухого повітря, опадів у будь-яку пору року. А щоб тренд на скінфастінг приніс вашій шкірі обличчя тільки користь, радимо попередньо проконсультуватися зі спеціалістом. Шукайте кращих косметологів вашого міста на платформі Clinics UP.